Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Антон, і я сьогодні буду вам читати прогноз погоди на 5 травня. У Тернополі 5 травня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі 11 градусів тепла. На Тернопільщині 5 травня протягом усього дня буде хмарно, сильний дощ, який розпочнеться зранку, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря вдень 14 градусів тепла, вночі плюс 10 градусів. Всім бажаю гарного дня. Привіт, Соня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.